Всім привіт! Мене звати Олена Очі, і сьогодні ми дізнаємось, чим відрізняються між собою контролери лінійки FLX від Pioneer DJ. Я не тою стороною його дістала. Фу, він дуже важкий. Я не можу його дістати. Нам треба підключити його. Назва лінійки FLX походить від слова flexible, яке означає гнучкий. І ці девайси справді відображають гнучкість у різних її проявах. По-перше, це гнучкість для різного рівня діджеїнгу. Контролери цієї лінійки можуть підходити діджеям з різним рівнем майстерності. Кожен з артистів може обрати собі такий девайс, який підійде найбільше до його вмінь. По-друге, гнучкість лінійки FLX проявляється в тому, що тут є різноманітні функції, які дозволяють використовувати контролери досить гнучко в плані різних технік зведення, додавання різних ефектів, а також використання спеціальних параметрів, які є унікальними для кожного з девайсів цієї лінійки. І по-третє, гнучкість цих девайсів також проявляється в тому, що вони можуть бути використані з різним програмним забезпеченням. І всі контролери лінійки FLX підтримують два найпопулярніших програмних забезпечення для діджеїв – це Rekordbox і Serato. І чим же, на перший погляд, відрізняються ці контролери? Одразу дуже помітно, що вони, по-перше, різних розмірів, зроблені з різних матеріалів, мають різний дизайн. І це насправді відображає різні рівні, для яких створені ці девайси. Тобто найменший, найпростіший FLX4 найкраще підійде для новачків. Середнього розміру, з великими джогами, з чотирьохканальним мікшером FLX6 найкраще підійде для середнього рівня, тобто це діджеї, які вже мають певний досвід, найпростіші навички зведення, але хочуть розширити свої можливості за допомогою різних функцій та ефектів. І DDJ-FLX10 – це найбільший і насправді найбільш цікавий девайс цієї лінійки, в тому числі тут є дуже багато функцій, в яких можна досить довго розбиратись, і він призначений для професійного рівня. Тобто тут можна використовувати дуже багато способів для того, щоб звести треки, для того, щоб з ними по-різному взаємодіяти, змінювати їх в процесі діджеїнгу, розглядати взагалі сам діджеїнг як щось більше, ніж просто мешап двох треків. Якщо перейти до деталей, то те, що кидається у вічі, тут різний мікшер. А на FLX 4 мікшер найпростіший, двоканальний. На шостому ми вже маємо 4 канали. І так само 4 канали ми маємо в FLX 10. Що стосується інтерфейсу, то у FLX 4 інтерфейс найпростіший, інтуїтивно зрозумілий. Тобто людина, яка навіть ніколи не займалась діджеїнгом, зможе швидко розібратись і швидко зрозуміти, як їй звести два треки. У FLX 6 дизайн трошки складніший, і тут додаються нові функції, але в цілому так само інтуїтивно можна зрозуміти, що для чого використовувати, поекспериментувати трошки з різними параметрами і доволі швидко розібратись з цим девайсом. Якщо ж ми говоримо про FLX 10, то тут насправді розбігаються очі в перший момент, коли ти на нього дивишся, і тут дуже багато параметрів, дуже багато ефектів, які можна обирати, змінювати, дуже багато роботи з частинами треку, тобто тут і лупи, і біт-джампи, і параметри Mix Point, і також педи, які можна використовувати разом з функцією Stems, тобто вирізаючи вокал, ударну частину або мелодію в треці. З цим контролером точно треба провести побільше часу, щоб зрозуміти, як він працює, які у нього можливості. Але цей час буде точно витрачений з користю, тому що ви зможете відкрити для себе функції, які ви не зустрінете майже в жодному іншому девайсі від Pioneer DJ. І також особливу увагу треба звернути на джоги. У FLX 4 вони досить зручні, але невеличкі. З ними легко вправлятись, але вони по-іншому лежать в руці. Якщо ж говорити про FLX 6, тут джоги вже повнорозмірні і вони зовсім по-іншому відчуваються. З ними набагато легше оперувати, набагато простіше і набагато швидше можна відмотати ту частину треку, яка нам потрібна. І це вже все ж таки наближено до того обладнання, яким користується на заходах. Якщо ж ми говоримо про FLX 10, тут джоги взагалі виходять на новий рівень, бо тут є уже екран в самому джозі, в кожному з них, де можна подивитись назву треку, подивитись обкладинку альбому, в якому він був випущений, його BPM. Тобто це дозволяє нам не дивитись весь час на екран і більше акцентувати уваги саме на девайсі під час зведення. І нам не треба постійно дивитись на ноутбук, щоб підганяти піч і так далі. Тобто тут ми можемо набагато швидше обрати потрібний нам трек, а також ми можемо окремо налаштувати параметр, який називається Jog Feel. Тобто ми можемо обрати, як легко буде крутитись джог, і підлаштувати його під наші особливі відчуття. Мені, наприклад, набагато зручніше підкручувати трек під час зведення, якщо джог має великий супротив. Тобто, якщо його крутити важче, тоді я точно знаю, що я, скоріш за все, одним рухом не промахнусь і підведу стільки, скільки потрібно, і в мене джог не полетить кудись далі. Тому цей параметр дуже зручний і дуже важливий. Також одною з дуже важливих характеристик, яка насправді визначає рівень кожного з контролерів лінійки FLX, є наявність різних роз'ємів для підключення їх до девайсів, а також підключення звуку, світла, мікрофонів та іншої необхідної техніки для виступу. Правильно сказати, входів та виходів, да? Тобто, якщо ми почнемо з FLX 4, то тут ми можемо підключити мастер, тобто зовнішній звук, ми можемо підключити один мікрофон, можемо підключити навушники, тут є тільки один роз'єм, і також можна підключитись до ноутбуку або до планшету через USB-C. FLX6 – це вже середній сегмент контролерів, і тут з'являються додаткові роз'єми. Наприклад, окрім мастера, ми також окремо можемо підключити монітори. У нас так само є роз'єм для мікрофону, і тут у нас з'являється вже другий роз'єм для навушників. Тобто з FLX6 можна грати вдвох. І також тут є роз'єм USB для підключення до ноутбука. До інших девайсів цей контролер підключити не вийде. З FLX10 насправді вже зовсім інша ситуація, тому що цей девайс може використовуватись не тільки як контролер, але й як професійний мікшер. Тобто тут є 4 канали, і для кожного з них є окреме виведення на підключення девайсів. Також до двох з цих каналів можна підключити вінілові програвачі. Також, окрім звичайних роз'ємів на мастер, у нас з'являються ще XLR, і так само є підключення до моніторів. Окрім цього, ми можемо через роз'єм DMX підключити світлову апаратуру і можемо підключити одразу два девайси до цього контролеру через два роз'єми для ноутбуку. І також у нас тут два мікрофонних виходи, звичайний та XLR. Для навушників у нас так само два роз'єми, тобто з цього девайсу теж можна грати вдвох. І давайте розглянемо трохи більше особливостей контролерів лінійки FLX, так як у нас на каналі вже є досить повний розгорнутий огляд DDJ-FLX4. Ми почнемо з FLX6. Отже, DDJ-FLX6. Що є особливого у цьому контролері? Серед його достатньо важливих характеристик це великі джоги, повнорозмірні джоги, як на професійному діджейському обладнанні. Також тут чотирьохканальний мікшер, тобто можна грати 4 треки одночасно. Також тут з'являється вже, як на професійних мікшерах, секція з ефектами. У цього девайсу є дві особливі функції, які характерні тільки для нього. Це Jog Cutter і Merge FX. Що таке Jog Cutter? Це параметр, який ми можемо увімкнути ось цією кнопкою біля джогу, і він дозволяє нам створити ефект скретчингу. Коли ви торкаєтесь верхньої пластини джога, і в цей момент, по-перше, вона працює як vinyl mode, зупиняється трек від натиснення. По-друге, у нас створюється звук скретчу. Тобто ви можете доторкнутись до верхньої пластини джога в будь-якому місці, і у нас в цей момент з'явиться звук скретчу. І це насправді дозволяє додати певну родзинку до зведення, або якщо ваш трек достатньо одноманітний і не дуже розвивається, то ви можете трошки його урізноманітнити і додати цей звук скретчу. Друга функція, яка характерна тільки для FLX6, це Merge FX. Вона використовується для того, щоб більш динамічно і більш цікаво звести два треки. Тобто ви можете накласти за допомогою цього параметру якийсь ефект на трек, який ви хочете прибрати під час мешапу. При цьому ви можете обрати один з ефектів, який накладеться на ваш трек, а також за допомогою енкодера визначити, наскільки ефект сильно буде діяти. Під кінець зведення можете просто вимкнути Merge FX, і ваш трек закінчиться автоматично. Щоб зручніше і швидше перемикатися між різними каналами, тут є на кожній деці ця клавіша. Вона перемикає перший і третій канал, а також другий і четвертий. Також зручно, що прямо над пітчом у нас знаходяться параметри Beat Sync і Master, тобто ми можемо, якщо не встигаємо підвести по швидкості трек, вибрати Beat Sync, Обрати мастер – це той трек, який у нас головний зараз, тобто той, з яким ми будемо зводити. Цей контролер через Rekordbox автоматично підведе ці треки разом, так що вони будуть звучати біт в біт. Як і на всіх контролерах лінійки FLX, тут є педи, які відповідають за різні функції, які ви можете використовувати додатково, або ви можете обирати семпли і завантажувати на ці педи, щоб вмикати їх під час зведення. Тобто в цього девайса є всі основні функції, які необхідні для зведення. Він достатньо простий для розуміння, треба лише трошки розібратися з його особливими параметрами, тобто Jog Cutter і Merge FX. Тут мікшер уже більше схожий на професійний за рахунок того, що є окрема секція з ефектами. Досить зручно, що ми тепер можемо грати 4 треки одночасно, але при цьому нам для цього не потрібно мати якихось особливих навичок. Тож цей контролер дійсно відповідає середньому сегменту і найкраще підійде для тих, хто хоче трохи розвинути свої навички, спробувати нові техніки і нові способи зведення. Це FLX 10, і це вже досить серйозний девайс, у якого набагато більше функцій, набагато більше можливостей і навіть набагато більше способів його використання. Він може бути використаний, як я вже сказала, не тільки як контролер, але й як окремий мікшер. Серед його найважливіших оновлень це в першу чергу великі джоги, у яких з'явились екрани посередині, на яких можна подивитись швидкість треку, подивитись його waveform, також можна подивитись, скільки у нас залишилось треку до кінця, якщо потрібно, обкладинка альбому, в якому вийшов цей трек. Тут же ми можемо регулювати, з яким супротивом у нас буде рухатись джог, від найлегшого до найважчого. І друге важливе оновлення, на яке варто звернути увагу у FLX 10, це його мікшерна секція, яка дійсно майже повністю передає всі функції професійного мікшера, наприклад, DJM 950. І тут у нас є окрема секція для ефектів, додаткові ефекти Sound Color FX. У нас є 4 канали, кожен з яких може працювати окремо з іншим девайсом. Як ми бачили, там є окремі виходи для кожного з цих каналів. І в цілому дизайн цієї секції дуже нагадує професійні мікшери від Pioneer DJ, натякають на те, що цей девайс може бути використаний не тільки як контролер.
В секції Deck у нас також винесено тепер більше функцій безпосередньо на контролер, який ми можемо керувати прямо звідси. Тобто це Quantize і Slip, увімкнення вініл моду. Також тут є секція лупів, і що є особливістю цього контролера, тут окремо виносяться параметри Stems, функція, яка дозволяє нам однією клавішею прибирати у трека ударну частину, вокал або мелодію, або тобто інструментальну частину. При цьому Rekordbox сам аналізує і зчитує, що у вашому треці є кожної з цих складових. Також у нас більше функцій, розташованих біля пітча. Окрім Beat Sync, ми можемо тепер скинути наш BPM до стандартного значення в треці. І можемо увімкнути прямо звідси Master Tempo, щоб у нас не змінювалася тональність, коли ми змінюємо швидкість треку. Тобто цей девайс є більш професійним з тої точки зору, що тут більше винесено стандартних функцій deck і мікшера безпосередньо на контролер. Майже немає якихось спеціальних фішок для зведення. Тут у вас вже має бути певний скіл і має бути певна звичка гри на професійному діджейському обладнанні, тому ви швидко зможете розібратись і адаптуватись до всіх параметрів і функцій, які розташовані на DDJ-FLX10. І, звісно, це дає змогу використовувати саме цей девайс на великих заходах, підключати до нього додаткові деки або вінілові програвачі і виступати вже на якихось великих заходах. З вами була Олена Очі. Обирайте той девайс, який найбільше вам підходить. Не бійтесь експериментувати, дізнаватися більше про його функції та продовжуйте досліджувати далі музику.